Спокій людей давно порушили події на Сході і терористичні акти, що вчиняють в різних містах нашої країни. Бажаючи самостійно потурбуватись про свою безпеку, городяни шукали в інтернеті інформацію про найближчі безпечні укриття та бомбосховища, але знайти такі необхідні дані нелегко. На прямі ж запитання у соціальних мережах до нової відкритої влади отримували таку відповідь. І от сьогодні журналістам влаштували екскурсію бомбосховищами Першотравневого району. Відправною точкою стало укриття на Головній дев'яносто один. Зразково показове. На вході герметичні двері завтовшки до десяти сантиметрів. Всередині все як і тридцять років тому. Незмінна радіоточка
Та притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності.
і телефон, наче на підводному човні. Перевіряємо.
Щоб ніхто не впав без цього.
Зв'язок з поверхнею є. Одночасно переховуватися тут можуть від сорока до п'ятдесяти працівників обласної телерадіокомпанії, що ж до мешканців довколишніх будинків.
Якщо не буде потреби наших, то мож, <laughs> можемо їх теж прийняти.
Щоправда, продукти треба мати свої, запасів не передбачено. Які на які медикаменти є – йод, перекис водню, бинти і засоби знезараження. Протигази теж на місці. Передбачені й туалет з умивальником. А от генератора електрики нема, тому у разі знеструмлення запускати і підтримувати роботу вентиляційної системи доведеться вручну. Фільтри, які можуть упродовж доби очищувати повітря від радіоактивних часток, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року жодного разу за призначенням не використовувалися. Але
Три рази ми запускали їх, перевіряли, то, в принципі, вони працездатні.
у разі ядерної загрози в цьому сховищі можна перебувати не більше доби, а от якщо бомбардуватимуть, стільки, скільки потрібно. Передбачений і запасний вихід. У випадку, якщо ж головний вхід до бомбосховища завалить, можна скористатися ось таким тунелем. У сховищі на Кобилянської тридцять шість кипить робота. Впродовж декількох днів тут.
І штукатурили, і білили.
У цьому укритті також відновило освітлення.
Після цього будуть встановлюватися лавки для того, щоб люди могли перебути той момент, якщо буде якісь чи бомбардування, чи авіаудар.
Загалом у цьому сховищі може пересидіти небезпеку близько сотні людей, але недовго, бо не буде чим дихати.
Вентиляція передбачена, тому що це протирадіаційне укриття. Але так як спеціальні засоби захисту вже застарілі, вона вже таку функцію нести не може.
Це фільтр повітря. Він давно не працює, але його пофарбували у жовто-блакитний. Для того, аби замінити техніку життєзабезпечення, необхідно щонайменше тридцять чотири тисячі гривень. Саме стільки коштує одна вентиляційна установка. У той час, як у бюджеті Першотравневого району на ремонт п'яти укриттів загалом передбачили лише сорок три тисячі гривень. Загалом у Чернівцях сто сорок три захисні споруди.
Треба сказати, що останні тридцять років здійснювалося, напевно, систематичне їх знищення.
Каже начальник управління з надзвичайних ситуацій та мобілізаційної роботи. За словами Володимира Самолюка, наразі з усіх об'єктів укриття для перебування людей придатні лише близько сорока відсотків. Крім того, у чернівецьких бомбосховищах можуть сховатися близько п'ятдесяти тисяч людей.
Основна частина населення повинна укриватися саме в підвальних приміщеннях, які ніколи не називалися захисними спорудами цивільного захисту.
Наступна точка екскурсії – Герцена сімнадцять. Тут також проводять косметичний ремонт, фарбують стіни. У цьому бомбосховищі є навіть туалет. А, хоча користуватись ним, я думаю, що навряд чи хтось захоче. Найкраща ситуація із технікою. Цій фільтровентиляційній установці близько сорока років. Вона тут наче музейний експонат. На неї можна хіба що дивитися. Заіржавілі вентилі вже давно не крутяться. Аби по її трубах знову ходило повітря, потрібні чималі гроші.
Якщо все привести до порядку, я так думаю, тисяч сто не менше.
З протигазами ж проблем немає, їх триста шістдесят. Стільки ж, на скількох людей і розраховане це сховище.
Гума, я покажу, еластична. Тобто він може захищати людину.
Одне з найбільших бомбосховищ на Гравітоні під двадцять восьмою школою. Воно розраховане на тисячу двісті людей.
Ну, треба йти ззаді школи, і там є двері такі червоні, і там пише вхід в бомбосховище.
Хотів би подивитися, як там, що, що там, ну, чи є там провізія, чи є чим дихати.
Ані провізії, ані повітря. У сховищі немає жодного вентиляційного обладнання, тому від радіації у ньому врятуватися не вдасться. Та й просте перебування тут теж важко назвати комфортним, адже це, по суті, пусте підвальне приміщення.
Ми очікуємо якісь кошти, щоб можна було підвести світло і інженерні комунікації і так далі.
Наразі з бомбосховища лише вивозять сміття. Та зрештою, якими б не були показані укриття, вони можуть виконати свою функцію хоча б частково. А про те, куди бігти у разі раптових авіаударів чи обстрілів, тепер можна дізнатися на сайті обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій сі ві ем ен ес крапка гов крапка ю а.
Всі захисні споруди, які можуть укрити населення міста Чернівців та області, висвітлені на офіційному сайті управління Де Ес Ен Ес і викладені в інтерактивній карті захисні споруди цивільного захисту.
Крім того, адресу найближчого укриття розкажуть у жрепах за місцем проживання. Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.